До нас звернулася гуманітарна місія «Проліска». Завдяки медвакам, які вони надали, ми евакуюємо небезпечні міста. Це людей маломобільних, немобільних. Це троє людей, які поїдуть на евакуаційному транспорті, і ще двоє людей похилого віку ми заберемо самостійно до евакуаційного потягу міста Покровська. Мирноград вже близько до лінії фронту, постійні обстріли, це і артилерія постійно б'є по окраїні міста, авіація постійно також скидує каби, фаби. Новоекономічна також потрапляє під обстріли. Ви куди їдете?
Вінницю.
Де родич? Ви теж, так?
Да.
Ви їдете.
Так, бабушка, вставай.
Так, а він ходить?
Ні.
Добре.
Ні.
Добре.
Не ходячий. Не спим уже, <laughs> не спим, за нерви не в порядку. Канонада. Що вам то і то давати?
Та-да-да, для мене що.
Страшно, страшно, понимаете, що страшно. 50 лет прожили, а тепер треба далі їхати.
А ви в підвалі чи тут в хаті ночуєте?
Тут нічим, щоб. А куди що підвал, я що не затягну? І підвали в нас, які хати, скажіть? Воно ж.
Потихоньку.
Руку, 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 руку. Давайте.
Перехвачуйте.
Сюди руку, сюди.
Отпускайте руку. Туда выносим и там на носилки перекладываем.
Не надо.
Ножку опускаем, ножки опускаем.
Ножку. Выравнивайте ножку.
Частини будинків всередині населеного пункту вже немає. Перша машина буде відбувати на Мирноград, Покровське, далі в центральні райони України, а ми продовжуємо їхати на ще дві адреси.
Паспорт дадите мне?
Да.
Вот это.
Угу.
Як звати?
Любовь Семенівна.
Любов Семенівна.
Чим боліє?
Инсульт перенесла 8 год назад.
Так, 8 років вже лежачі.
Лева сторона. Да.
Ага, говорить.
Нет. Ну, она все понимает, но это с Нового года да или нет.
Хозяева!
А нас утром забрали, пролісок якийсь.
А, вас пролісок забрав.
Так.
А, ага, ну ладно, хорошо. Угу.
Щиро дякуємо, бачите, як вийшло.
Ну да. Угу. Вибачайте. Угу.
Остання третя родина самостійно виїхала з Новоекономічного, а тому наш шлях екіпажу «Білий Янгол» буде пролягати далі на евакуацію у Мирноград.